На 53-ю сесію позачерговою восьмого скликання із 20 депутатів прибуло у нас 13? 13 депутатів. У нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Це у нас присутні. І раз, два, три, чотири, п'ять у нас онлайн. Відповідно до частини 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто 12 депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте 53-ю позачергову сесію сільської ради оголосити відкритою. Шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів доводжу до вашого відома вимоги статті 9 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, секретар, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільською радою за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання, здійснення контролю за дотриманням даних вимог, надання вищевказаним особам консультацій та роз'яснення щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вимогою та подарунком, покладеним на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію та секретаріат сесії. Пропоную склад лічильної комісії у кількості двох чоловік. Нема заперечень щодо кількості складу? Благун Олена Олегівна, Вчорашній Олександр Юрійович. Є інші пропозиції? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання в порядку денному в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Сидячий. Так. Іван Анатолійович.
За.
За. Оксана Анатоліївна. За.
А що воно не чутно?
Так. Світлана Анатоліївна.
За, за, це чутно.
Лілія Анатоліївна. Лілія Анатоліївна. За. Олена Олегівна. Тетяна Миколаївна.
За.
Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович.
За.
Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна.
Есть вона?
Олена Миколаївна. Есть. Сергей Сергеевич. Евгений Викторович.
За.
Анатолий Зинович.
За.
За. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. Подождите, что 13?
13 должно быть.
А, я 14, я за себя забыл, я 14, да. Есть. Забыл про себе. Так. Так, нам необхідно обрати секретаріат сесії. Пропоную обрати секретаріат сесії у складі одного чоловіка. Нема заперечень? Пропоную Сапельняк Ірину Сергіївну. Так.
А хто проводить голосування?
Як то? Я проводжу голосування.
А.
Ну, я за. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна.
Оксана Анатольевна. Да, есть.
Пишеться на три рази.
Так.
До конца сессии.
Светлана Анатольевна. Есть, да? Лилия Анатольевна. За. Олена Олегівна. Татьяна Миколаївна. Ірина Сергіївна.
За.
Олександр Юрійович. Олена Миколаївна. Миколаївна Левіна.
До конца сессии.
Сергій Сергійович. Евгений Викторович.
За.
Анатолий Зинович. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. Двое пропустили.
Евгения Викторовича.
Ні, називав.
А себе опять.
Ні, я
Есть?
Так. Зернув.
Гаршенко. Нет.
Називав. Мітіна не називав.
Наверное.
Ага, Володимир Миколаївич. І він мовчить сидить.
За. А он дорогу считает.
14 за. Єсть.
і куди провода здавати.
У него с бордюров деньги сняли.
Бухгалтерію.
Шановні депутати, переходимо до розгляду.
Бордюр все время бордюров. Всю жизнь ездил без бордюров.
Шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного
Голосование.
53-ї позачергової сесії сільської ради та регламенту, які будуть у депутатів зауваження пропозиції до пропонованого порядку денного. У зв'язку з відсутністю, та поняв, да. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому.
Ага, за. Порядок денний.
Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Так,
Вівчар.
За.
Яковлев.
За.
Дем'янчик.
За вона сказала вроде бы.
Товкач.
Тавкач.
Світлана Анатольовна. Товкач.
Может, ты объясняешь?
Тавкач!
Гаєвська.
Це такий дурдом.
Гаєвська.
На уроки як
Я не чую.
Те саме, да?
Вона киває.
Да.
Так, есть.
Я думаю, отлично.
Благун за. Ніколаєнко.
50.
Сопільняк.
За.
Вчорашній.
За.
Євпаков.
За.
Левіна.
Левина. Надо менять.
Мітін.
Самые четкие у них там.
Гаршин.
За.
Ахап. Есть.
Угу.
Есть.
А ті всі в одном месте сидят?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 за.
Понятно.
14 за.
Да.
Таким чином, ми затвердили порядок денний та регламент роботи 53-ї сесії позачергової сільської ради. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на 2026 рік.
Лена. Голосуємо.
Доповідач Серебрій Тетяна Юрівна.
Я только Николай Николаевна.
Запитань нема?
Нема.
Сразу на голосування?
Нема. Да.
Все.
Вівчар.
За.
Яковлев.
За.
Дем'янчик.
Дем'янчик.
Товкач. Світлана Анатолівна. Гаєвська. Благун за. Ніколаєнко.
За.
Сопільняк.
За.
Вчорашній.
За.
Євпаков.
За.
Левіна.
Ну.
Левіна. Молодець. Мітін.
Да.
Гаршин.
За.
Довольно, диви.
Ахап. 14 за.
14 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, усі питання, які були включені до порядку денного 53-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання, розглянуті, які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії. На цьому 53-я позачергова сесія 8-го скликання оголошується закритою.
Мікрофон.
Діма, гімн.